Хай ім'я Боже буде благословене і прославлене, брати і сестри. Цар Давід каже, що праведнику до лиця славити Господа. І ми сьогодні радіємо, тішимося. Такий гарний день, ви знаєте, <clears throat> маємо недільний, сьогодні будемо звертатись до Слова Божого. Я так вірю, що кожен прийшов, щоб підкріпитися, щоб для себе отримати Слово, тому що дорога нелегка, ви знаєте, і ми живемо, і всякі трудності зустрічаємо, і потрібна сила. Ті трудності здолати, ви знаєте, а Господь каже, що Він скорий помічник, якщо ми вірні Йому. Буду читати відоме місце, це слово, притчу, яку говорив Ісус, і звернуся ще до декількох місць перед нашою молитвою. 10 розділ Євангелія від Івана, відоме слово з першого вірша. «Істинно, істинно кажу вам, хто входить в кошару овечу не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той пастир вівцям. Воротар відчиняє йому, і вівці слухаються голосу його, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх. І як виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, а тікають від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, про що Він говорив їм. Тому Ісус сказав їм знову: «Істинно, істинно кажу вам, я двері вівцям. Всі, хто приходили переді мною, то злодії та розбійники, але вівці не послухали їх. Я двері, хто через мене увійде, спасеться. І увійде, і вийде, і знайде пасовище. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити та нищити. Я прийшов для того, щоб мали життя і мали з достатком. Я пастир добрий, добрий пастир покладає життя своє за овець, а наймит не пастир». І пропускаю з 16-го віршика таке слово. «Також є у мене вівці, також є у мене й інші вівці, які не з цієї кошари. Тих також мені треба привести, і вони почують голос мій, і буде одна отара і один пастир. Тому Отець любить мене, що я віддаю життя моє, щоби знову прийняти його. Ніхто не відбирає його в мене, але я сам віддаю його». До цього місця. Слава Богу!
Відоме місце нам, брати і сестри. Ви знаєте, <clears throat> Ісус говорить таке досить важливе слово, але люди не зрозуміли того, що Він говорив. Ніби притчею, ніби все зрозуміло, правда? Але ті, можливо, що були з Ісусом, вони зрозуміли, про що говорить Він. Тому що бачили кожен день Його діла, тому що чули слово життя. І ви знаєте, ми неодноразово читаємо в Євангеліях, де написано, <clears throat> що багато людей шукали Ісуса для чого? Для того, щоб чути слово, яке Він говорить. Ви знаєте, це було слово, яке мало силу. Воно не було просто слово, як ми говоримо з вами, але воно було підтверджено дією. Якщо Він сказав так, то Він так і поступав. Він так і чинив. Якщо в нього слово Він сказав до хворого, то воно мало силу і хворий ставав здоровим. Якщо він сказав слово до померлого, то слово втілювалося в життя. І цей померлий, він ставав живим. Дух його повертався в тіло його. Ісус каже, я є двері. Я є двері, і через ті двері, хто входить, той знаходить благо, він знаходить пасовисько. Ви знаєте, говориться про отару, про овець. Я думаю, що це слово зрозуміле нам, що кожна людина віруюча, яка довіряє Господу, вона дійсно є як та овечка. Але що цікаво, тут він сказав, каже, що кожна овечка, вона має ім'я. І він кличе, каже, цей пастух по імені кожного одного. І кожен один розлічає цей голос. Ви знаєте, і він розуміє, що це дійсно говорить до мене Господь. І каже, виходить і йде за пастухом. Спочатку виводить, а далі йде сам попереду. І далі він говорить, що в мене є також вівці іншого стада. Ви знаєте, будучи в Іудеї в той час, ходячи по території, досить невеликій, можна так сказати, Самарія, Галілея, де він був, ви знаєте, можна сказати, народ ізраїльський, і проповідувано було слово в першу чергу до народу ізраїльського, який не прийняв, можливо, <clears throat> частково відкинув. І ви знаєте, каже, в мене є інші вівці. Тобто він наперед говорить, бачачи нас з вами і всіх віруючих інших народів, всіх поколінь, каже, і цих мені треба привести, які почують, каже, слово моє. І каже, вони почують голос мій, брати і сестри.
Як можна почути голос Ісуса Христа, будучи в Україні, через 2000 років ми з вами, і ми зараз знаходимося ось тут, на цьому місці. Ми почули голос Ісуса Христа. І як ми розрізнили цей голос від інших голосів? Сьогодні <clears throat> дуже багато голосів, правда? Дуже багато голосів говорять про різне. Одні кличуть туди, інші кличуть десь в інше місце, треті в третє місце. Але чогось так сталося, що ми з вами ось тут зараз сидимо, і ми знаємо живого Бога. І ми віруємо в Ісуса Христа. Почують голос мій. Ми почули голос Ісуса Христа через 2 тисячоліття. Чи це не чудо Боже? Чудо Боже, слава Господу. Ми почули через цих вісників, які увірували і понесли. І пізніше самі стаємо вісниками, і голос Ісуса Христа, який записаний на сторінках Святого Євангелія, ми несемо далі людям, які розрізняють той голос. Каже Ісус, мої вівці, вони розрізнять мій голос, що ось це дійсно, справедливий голос Божий. Голос, який веде до життя, дає спасіння. Під дією Духа Святого не так, як інші голоси. Є результат, є переміна життя, є переміна мислення, є переміна сприйняття всього, що окружає нас. І живе і діяльно Слово Ісуса Христа. І Він далі каже, тому любить Отець мій мене, що я сам віддаю своє життя за овець. Дійсно, як цей добрий пастир, він каже, я маю право віддати і маю право прийняти. Я би, можливо, добавив, маю право не віддати. Колись апостоли підійшли, і Петро каже, Господи, хай тобі цього не буде, правда? Ну нащо ж ти так говориш? Ти знаєш, що буде наперед. І вони, ви знаєте, не сумнівалися, що це істина, що він говорить, що він буде розп'ятий. Тому що вони бачили, що в нього слово має силу. І раз він так каже, що буде, значить так буде. І ніби добре хоче. Але Господь в іншому місці каже, чи ви думаєте, що я не міг би зараз прямо вблагати Отця про 12 легіонів ангелів, які би поборали за свого Господа, які би стали, ви знаєте, і та земля стала би пустелею. Там нічого би живого не було. Але він каже, я маю право віддати. І він каже, я віддаю добровільно і прийняти, щоб ми з вами мали надію і мали життя. Читаю інше місце. Вже апостол Петро записав в своєму першому посланні відомі слова.
Перший розділ, перше послання апостола Петра з 3 вірша. Каже таке слово автор: «Благословен Бог і Отець Господа нашого, Ісуса Христа, котрий з великої своєї милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, для спадщини нетлінної, чистої та нев'яночої, захованої на небесах для нас, яких оберігає сила Божа через віру на спасіння, що готове з'явитися в останній час». І далі він каже, цьому радійте, навіть якщо тепер треба трохи посумувати від різних випробувань, щоби випробувана віра ваша виявилася коштовнішою за золото, що гине, хоч і вогнем випробуване була на похвалу і честь, і славу при з'явлення Ісуса Христа, котрого не бачивши любите, і в котрого віруєте, хоч донині не бачили, і радієте радістю невимовною, преславною, досягаючи вірою вашою спасіння ваших душ. Слава Господу! Каже, навіть якщо треба трохи посумувати, ми все одно радіємо, правда? Ми маємо надію, брати і сестри. Не так, як сьогодні люди цього світу, ви знаєте, вони не мають надії. Це прискорбно. Це дійсно, знаєте, спостерігати прискорбно, тому що коли людина помирає невіруюча, яка не має надії. Чому я кажу невіруюча? Тому що в неї немає віри, а що буде далі, а як буде далі? В неї немає жодної підстави надіятися, що там, як я помру, буде добре. Апостол Павло, він написав: для мене життя Христос, а смерть – це надбання. Так може сказати тільки віруюча людина. Так може сказати кожен з нас, брати і сестри, тому що ми розуміємо, що наше тіло – це як одежа, це як футляр, який залишиться тут, на землі, тому що він порох. Ми його змінимо як шату, ми його скинемо. Але те дорогоцінне, що там всередині, наше єство, наша душа, воно так само коштовне перед очами Божими. І якщо ми, будучи в тілі, прийняли, ви знаєте, вірою ось це слово, і ми живемо тим словом, то ми маємо надію. І ми радіємо, ви знаєте, які би випробування не проходили, віруючій людині набагато легше проходити і зносити ось це. Сьогодні люди, які не знають Бога, ви знаєте, вони просто в такому страсі великому. Вони просто в такому, можна сказати, російське слово «ужас».
Це стан людини, коли людина заклякає, вона не знає, що робити. Тіло її не слухається, руки, ноги не слухаються. Вона не знає, як їй далі жити і поступати. Але віруючі люди сьогодні не так. Тому що вони знають, маючи віру, ця віра випробовується. І віра, каже, наша випробувана, апостол Петро пише, вона коштовніше золота стає, брати і сестри. І наша віра, вона приводить до того, в кого ми віруємо. Яка буде чудна зустріч? Каже, того, кого ви ніколи не бачили. Ісус каже, інші вівці з іншої кошари, з іншого стада Він приводить. І буде далі об'єднані і ті, і ті, і буде одне стадо, і один пастир. Слава Господу! Ми сьогодні на землі, і це слово, воно потрібне нам, брати і сестри. Господь в іншому місці через мужа Божого каже, нехай не сумує серце ваше. Нехай не сумує. Ми знаємо сьогодні, в кого ми віруємо. Читаю останнє місце перед молитвою, ми зараз будемо молитися. Це книга Об'явлення, <clears throat> останній 22 розділ. 14 вірш, записані такі слова для нас. Каже, блаженні ті, котрі додержуються заповідей Його, щоби мати право доступу до дерева життя і війти в місто воротами. В іншому місці брамами написано. В небесний Єрусалим. Ви знаєте, сьогодні можна чути, багато говорять, як би туди попасти. Я скажу так, брати і сестри, літаки туди не літають, кораблі туди не плавають, машини туди не їздять. Написано, автор сказав, каже, ввійти в місто можна тільки з Ісусом Христом, який введе отару свою через інші брами. Він сам двері, але ми читаємо Слова Божого 12 брам, по три з кожної сторони. Прекрасне місце, де Бог приготував для тих, хто вірує в нього. І каже, мати право на дерево життя. На дерево життя мали право Адам і Єва, але вони не вкусили з того дерева життя. І коли вони вкусили плоду від того забороненого дерева, Господь побачив, що вони не вкусили з дерева життя. І тому їх було вигнано з раю. Каже, щоб, бува, вони не вкусили, і гріх не перебував вічно.
Але кожен, хто вірує, він має право на дерево життя. Маючи таку велику надію, ви знаєте, написано, що око не бачило, вухо не чуло. І навіть на розум людині не приходило те Бог приготував для тих, кого полюбив і хто увірував в нього, для вибраних своїх, для своєї отари. Тому хотілося би, знаєте, щоб це слово, воно підкріпляло нас. Як би тяжко не було, як би, можливо, тяжко не було жити в тілі, ви знаєте, особливо тому, хто хворіє, особливо тому, хто має якийсь недолік в тілі, особливо, ви знаєте, тому, хто живе одним днем. Сьогодні багато людей, вони живуть на ліках. Живе одним днем. І він, ви знаєте, подивися, не сумує. Не сумує. Колись так було в моєму житті один раз, ви знаєте, ми поїхали на одне служіння. Побули в служінні, гарне було служіння, багато було слова і було пророчого слова. І ви знаєте, ми поїхали відвідати декілька людей. І служитель церкви каже таке слово, каже, я би хотів, щоб ви до одної людини заїхали, вона вже скількись років лежить. Трошки з нею помолитися, щоб її підкріпити. Брати, сестри, дійсно, ви знаєте, як хворі люди, нема там чим захоплюватись, правда? Хвора людина, вона викликає такий жаль трохи в серці. Ми прийшли, і дійсно вигляд людини був такий, не дуже, я би сказав. І ми думали, ми зараз помолимося, ми зараз підкріпимо її. Ви знаєте, як ми почали спілкуватися, це віруюча сестра наша. Як вона почала свідкувати, як вона почала говорити, Дух Святий наповнив, то ми там біля неї підкріплялися. І я собі сидів і думаю, Господи, ми приїхали її підкріпляти, а вона нас підкріпляє. Звідки така віра? Жива, звідки така сила? Ви знаєте, це діє Господь Духом Святим. І всякий, хто на нього має надію, він сьогодні не сумує, він радіє. Навіть коли тяжко. Навіть коли, здавалося би, вже з людської точки зору немає надії, немає виходу. Але в Господа всякий, хто вірний йому, в нього є слово, в нього є потіха, в нього є вихід, в нього є допомога. Нехай ім'я Боже буде благословенне і прославлене. Ми зараз преклоняємо наше коліна, молимося.